Сьогодні ми будемо відгадувати загадки. Тож будь уважний, і ти обов'язково відгадаєш їх усі-усі. Перша наша загадка. Слухай уважно. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Так, це їжачок. Це ось такий маленький їжачок. А тепер давай з тобою промовимо це слово повільно, чітко і не поспішаючи. Їжачок. Давай ще раз спробуємо. Їжачок. А тепер спробуй ти сам. Молодець. Наступна наша загадка. Наче птиця крила має, все літає і співає. Я медок вам ношу, не чіпай же, бо вкушу. Так лякає нас мала, а зовуть її бджола. Так, це така гарненька маленька бджола. Тепер давай промовимо слово бджола чітко, повільно і не поспішаючи. Бджола. Ще раз. Бджола. А тепер спробуй сам промовити це слово. Наступна наша загадка. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита. Не людина, а навчає. Хто це така? Так, звичайно, це книжка. Книжка, ось така книжка, яка нас дуже-дуже багато чому навчає. Давай промовимо слово книжка, знов-таки не поспішаючи, повільно та чітко. Книжка. Книжка. Тепер спробуй ти.
Добре, тож продовжуємо. Наступна загадка. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це такий в нас може бути? Як гадаєш? Так, це жук. Жук. Ось такий жук. Ну що, промовляємо слово жук повільно, чітко і не поспішаючи. Жук. Ще раз. Жук. А тепер спробуй промовити його сам. Добре, продовжуємо. Ще в нас є одна невеличка загадка. Довжелезну маю шию і на сонці ріжки грію. Я спокійну маю вдачу, з висоти усіх я бачу. Хто це такий в нас? Хто такий високий-високий? Так, це жираф. Жираф. Молодець. Ну і давай і це слово промовимо чітко, не поспішаючи і повільно. Жираф. Ще раз. Жираф. Добре, а тепер спробуй ти сам промовити це слово. Молодець! Ти великий розумничок, ти відгадав усі загадки і гарно промовляв слова. Е, якщо забажаєш, можеш ще раз повідгадувати ці загадки і пропромовляти слова чітко, повільно та не поспішаючи.